Ще 480 російських загарбників ліквідували українські захисники за минулу добу. Окрім того, Сили оборони України знищили 22 артилерійські системи росіян, 10 крилатих ракет, 3 танки та 31 одиницю ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу станом на 27 травня, такі. Українські воїни ліквідували більше як 206 тисяч 200 окупантів. Російська армія втратила 3799 танків та 7442 бойові броньовані машини. Наші оборонці відмінусували 3406 артилерійських систем загарбників. На 572 одиниці стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 329 засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили 310 літаків та 296 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 6172 одиниці. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2941 безпілотний літальний апарат ворога та збили 1025 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 449 одиниць. Дані уточнюються.